Червоний терор закатував, розстріляв і знищив у нелюдських тортурах тисячі українців. Такою була відповідь росіян на бажання України стати незалежною. Із другою навалою більшовиків 1919-го невимовні звірства відбувалися, зокрема, і у Харкові. З початку року більшовики вкотре захопили місто. Однак Москва заявила, що російських військ в Україні немає. А всі страхіття, які там відбуваються, так то самі українці б'ються між собою. Згодом виявилось, що більшовики таки прийшли, але не щоб завоювати Україну, а навпаки визволити. Нічого не нагадує. Росія просто ходить по колу. Арештовували, допитували, розстрілювали, розпинали, знімали шкіру, невимовно катували і закопували у могили живцем. Якщо ви думаєте, що росіяни творять з українцями зараз небачені раніше звірства, то, на жаль, помиляєтеся, вони вже все це з нами робили ще понад 100 років тому. Від більшовицького терору у Харкові люди просто божеволіли. Пережити російські кошмари і залишитися при здоровому глузді було майже неможливо. Ленінці не шкодували нікого, навіть жінок та дітей, адже вони віддано боролися з ворогами радянської влади. Підвали будинків перетворювали на братні могили тих, із ким розправлялися. Людей розстрілювали і присипали землею. Наступного дня на тому ж місці розстрілювали інших, і так, доки тіла не досягали стелі. В одному з таких коридорів було до 2000 убитих, пише Радіо Свобода з посиланням на документи. Жінок не те, що не щадили, а навіть карали за відмову від залицяння катів. Про це навіть складно говорити і уявляти. З жінок знімали шкіру на руках та ногах у вигляді рукавичок та панчіх. І не лише. Одні з найстрашніших звірств відбувалися у так званій Харківській надзвичайній комісії з боротьби з контрреволюцією та саботажем. Тут працювало 1500 агентів, щодня затримували стільки людей, що їм доводилося стояти у підвалі, бо інакше вони туди б не помістилися. Там сотні українців катували і вбивали. Ви не повірите, хто виконував накази по вбивству українців. Спеціальна китайська рота, уявіть. Щодня тут допитували, катували і в результаті вбивали до півсотні людей. Методи відбирання життів були вкрай жахливі. Людей рубали довгими ножами, розпинали на підлозі, прикрутивши до неї гвинтами, ховали живцем, кидали в каналізацію і топили у підземних кімнатах із водою. А хто навіть після таких тортур залишався живим, отримував кинджалом від садиста Саєнка.
Більшовик Степан Саєнко, комендант першого харківського концтабору. Слава його чорна. Його взвод отримав задачу про масові розстріли, а завзятий командир – статус видатного садиста, який вважав, що працювати треба до упаду. Переповідають, він говорив, що зі всіх яблук він любить лише очні. Не менш жорстокі вбивства відбувалися і в інших українських містах. В Одесі ланцюгами розтягували кінцівки, в Херсоні вставляли під нігті голки, розстрілювали у Кременчуці і Криму. Страшенні тортури відбувалися і у Києві. Історична правда з посиланням на очевидців пише: одне з приміщень надзвичайки мало посередині басейн. Якщо колись там плавали рибки, то тепер він був повністю заповнений густою кров'ю. А на стінах кімнати, підвішеними на гаках, були люди подекуди навіть без шкіри. Це не те, що пробачити, це забувати не можна ніколи. Тому що росіяни щоразу знову і знову приходять з одним і тим же сценарієм. І ми в цьому переконалися.
А ось про еру судів, розлучень та розбірок у Голлівуді ми розкажемо одразу після коротюсінької рекламки.